Ось і приїхали мої акумулятори. Вартість вийшла та сама, як на Нконі, тільки от я їх отримав вже. А ви? У Львові комірки були ще 5 числа, але так сталося, що по мамі повиносило вікна, тому відео трохи затрималося. Головне, що всі живі та здорові, тому перепрошую і починаємо. Я розповім, скільки часу це зайняло, скільки грошей коштувало та якої якості приїхали комірки із Гобеля. І, безперечно, як краще придбати комірки в нових реаліях. Замовлення я зробив і оплатив 27 серпня. Вже 2 вересня комірки були в Польщі у колеги, який мав допомогти доставити їх в Україну. І вже 5-го прийшли фото і повідомлення, що комірки у Львові. Ось в такому вигляді вони і потрапили до мене. До кордону все було дуже гарно запаковано, як на картинці, але з логістичних міркувань перепаковане перед перетином кордону. На жаль, я вважаю це повним порушенням умов транспортування акумуляторів, тому радити перевізника не буду. І по термінах. Так, мені пощастило, іноді перетин кордону може займати від тижня до двох. Як привезти, ще раз, вибір за вами. Це можуть бути або знайомі, або транспортні компанії, їх вже дуже багато, або є оголошення і на OLX. Що по грошах і що там з європейським митом. За комірки я заплатив $699. Платив PayPal, платіж з картки не проходив. Але ще раз, в будь-якому випадку раджу платити PayPal. Він дає вам додатковий захист. Ще $44 коштувала доставка з Німеччини до Польщі. І ще 50 коштувало останнє плече вже до Львова. Тобто разом 8 комірок МБ31 на 314 Ах мені коштували $793 по $99 за одну комірку. Так, у вартість комірок включена доставка з Китаю та європейське мито. Але скільки я переплатив у порівнянні з Нкон, та чи переплатив взагалі. Вартість тих самих комірок на Нконі становить 74,90 євро, а доставка 4 штук буде коштувати 45,20. Тобто приблизно $758 під ключ, що становить $95 за комірку. Таким чином, я переплатив на жахливих європейських податках цілих $4 на комірці. Але якби це я привіз сам або привезли знайомі, то в мене вийшло б навіть дешевше. В будь-якому випадку я маю акумулятори вже, а на Нконі їх навіть в статусі очікування немає. В нас продають те саме відсотків на 30 дорожче. На жаль, 314 комірки на Гобелі вже закінчилися і плануються, але вже на польському складі за місяць. Передзамовлення відкрите. Але ще раз, це вже в Польщі і доставка $44 у вас вже буде відсутня. Скажете, мені пощастило? Давайте порівняємо 280 комірки. На Нконі їх можна взяти по 64 і 47 євро. До цього питання ми ще повернемось, але нехай будуть комірки по 64. Доставка обійдеться у ті самі 43,6 за 4 комірки. Більше не вийде, бо кожна комірка і так вже важить 5 кг 400 грам. Тобто кожна комірка вийде 82,40 доларів із доставкою. І коли вона ще приїде.
На Гобелі 280 можна взяти по 82 долари за штуку і з безкоштовною доставкою до любого міста Польщі. Є декілька посилань, наводжу вірно в описі під відео. І декілька слів про якість. Навіть ті комірки, які 64 євро на Енконі, вже є річної давнини. А ті, що по 47, мають взагалі невідому дату виготовлення та залишкову ємність. І назвати це грейд А- дуже сміливо з їх боку. І дуже скоро це потрапить і на наш ринок. Чому Нкон не замовляв такого, я не знаю. Але це вже, як на мене, перебор. Якщо у вас є бажання в такому покоперсатись, то є і інший продавець, Докан Power. Там так само все вже є і навіть і в Європі, і комірки на будь-який смак. Тільки зверніть увагу, що ESS – це так само інша назва грейду B. Але тим не менше, іноді прилітають цікаві пропозиції. Гарантій, що саме звідти вам приїде, я давати не хочу. Але наявність і ціни, будь ласка, вже перед вами. Посилання так само в описі. Тема якості комірок дуже розгорнута і буде в окремому відео. І тому вертаємось до того, що ж приїхало саме мені. Це остання версія комірок МБ31, яка почала вироблятися взагалі із листопада 2023 року. В комплекті до комірок іде гетинак і шини. Шини новіші із компенсацією теплового розширення. Геометрія всіх комірок чудова, і лише одна має зовсім невеликі порушення. Але якщо притиснути, то приходить в норму. Вага всіх комірок має похибку лише у декілька грам. Дата виробництва комірок – весна цього року, а конкретно березень та квітень. Один ящик був з березня, а інший був відповідно з квітня. Дата останнього заміру опору і напруги однакова, тобто виглядає так, що їх відвантажили із заводу в один день. Перевіряємо опір комірок і напругу. Результат на табло. Опір, на мій погляд, трохи завищений. Напруга відрізняється мінімально. Чому такі покази опору, мені важко сказати. Прилад я замовляв в офіційному магазині, але навіть щупи один на одний брешуть на одиничку із коробки. На жаль, відкалібрувати можливості немає. Для більш поглибленого аналізу потрібно буде вже повноцінний тестер, але це займе трохи часу. Тим не менше, одним із найважливіших параметрів буде загальний опір всієї збірки, який я обов'язково зроблю і приведу. На жаль, дуже багато тих, хто виробляють акумулятори власноруч, не приводять цей параметр, а продають так, як є. Хоча це було б дуже цікаво і, власне, воно може вказати, яка саме якість збірки в цілому. Збірка мого акумулятора так само вже не за горами, БМС вже приїхало.